Всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Зараз вам покажу, з чого я сьогодні починаю відео. Приїхала я, коротше, на курорт. У мене тут е, смакоти багато, варенички по замовленню з картошечкою, з грибочками. Це ми вже випробували аерогрильницю, зробили картоплю фрі з соусом. І дуже-дуже смачні помідорки. Таких смачних ще я в житті не їла. Маминих. Треба мами рецептика взяти, там мам, поділишся, і я квашені помідорки. І я рецептик обов'язково візьму і теж зроблю в наступному році. Ой, в цьому році. <laughs> Що в наступному? В цьому році зроблю. Довго дуже стоять закриті. І такі смачні, що таких я ніколи в житті не їла. Дуже смачні. Зараз з'їм всі. Всю банку з'їм. А оці вареники я мріяла з, саме з цими, з опеньками. З опеньками і з картоплею. Це була моя мрія. І я приїхала, і мама мені здійснює. І сметанка. Як ж без сметанки, варенички. Тако встаєш зранку, а мами вже сніданок готовий. Дивіться, мама виклала. Сирничка зробила. Достала домашнє, що це, абрикосове вареничко. Вишеньки розморожуються. Це я грію водичку зранку пити. Тепленько обов'язково. Так класно, що можна набрати воду з крану і попити, а не купувати. Тут дуже смачна вода. На вулиці бачу так сонячно. Треба буде вийти подивитися, скільки градусів. Може, це на гойдалку піти каву попити ранкову. Така гарна мама ця пальма драцена. Така пухнаста, гарна. Бо є такі худенькі, що тако доверху худенькі, худенькі, зверху тільки пальмочка. Ця така густа, гарна. Дивіться, лимончик маленький. До речі, мама казала, що лимони минулий раз їли. То такі смачні були, що не зрівняти з магазинами. Такі малесенькі. На лайм похожий, бо він зелений. Але він ще маленький, може ще виросте і пожовтіє. Один тільки, поки що. Минулий раз було більше. І це колись мій брат робив. Це з дерева вирізані квіточки. Такі три де, бачите? Що він тільки не робив. Дуже гарно. Цей годинник теж з дерева. Ще така картина теж дерев'яна, теж три де. Ось тут.
А це ми з чоловіком. Весільне фото трошки вигоріло. Тримаємо голубів, щоб випускати. Це ж так модно було. Я така молода. <laughs> Ой. Типу я зараз вже дуже стара. До речі, розмістили ми вже аерогриль. Я показувала вам, що ми вже готували картоплю в ньому. Дуже класно вмістився якраз під поличками. Ось, мама хоче, щоб під рукою було, щоб готувати більш е, таку, як сказати, правильну їжу. Я сідаю снідати цю смакоту. Взяла собі вареничка з абрикосом. Таке смачне. Накидала вишні трошки і кава. Мої поїхали на ринок. П'ятниця, значить, треба їхати на ринок. Кава з пінкою. Теж з кавомашини. Ось тому буду пити каву сама. А потім вони вже приїдуть, то буду ще з ними пити каву. Це традиція. Обов'язково треба пити каву разом. Треба щось взяти, застелити. На вулиці так тепло. Класно. Прямо тепленько-тепленько, тільки трошечки вітерець. Я зранку не в найкращому вигляді. Спала подушку лицем. Я, я, до речі, мама, що це помідори їм. Як, не знаю, <laughs> від'їдаюся. І цей. І, звісно, зранку просинаюсь така вся підпухша. Ось навіть тут полосочка є. Я ж вам не розказувала, як ми приїхали до мами, як ми їй сюрприз зробили. Ми завжди робимо мамі сюрприз. Щоразу, коли приїжджаємо. Ось, цей раз ми під'їхали вже біля дому стали, ми ж пізно приїхали, вже було, ну, ми десять годин в дорозі були. І ми під'їхали вже біля дому стали неподалік, темно вже було, вісім годин вечора. І взяли, кинули мамі відкритку Україна, Польща, кордон. І цей. І я завжди в цей час дзвоню до мами. Зазвичай дзвоню ввечері до мами, ми говоримо з нею. Стараюся щодня <laughs> дзвонити.
І дзвоню до мами, там, що робиш, вона повечеряла, все, вже відпочиваю. Сижу, телевізор щось там включила. Я кажу, ти бачила фотографію, яку я тобі скинула? Мама каже, ні, не бачила, я ще не дивилася. Я кажу, то подивись. Мама каже, зараз подивитися? Я кажу, да, зараз подивись, там така фотографія класна. Мама заходить, дивиться, каже, а що це таке? Я кажу, це кордон українсько-польський. Мама каже, ага, і що, і що це таке? Мама ще не може поняти. Я кажу, ну що, що, кажу, ми стоїмо тут під ворітьми, чекаємо, коли це нам вже відкриють ворота. Ну це я жартувала, звісно, ми <laughs> самі ворота відкриємо. Але в плані такому кажу, ми тут стоїмо під воротами, чекаємо, коли нам вже відкриють ворота, нам ніхто не відкриває. Мама така, доцю, справді? Я кажу, справді. І вона ще мене кілька разів спитала, чи дійсно. Не могла повірити. Ну, малий вже вийшов, відкрив ворота. Заїхала я, і мама вийшла, то мама від радості аж в боку заболіла. То я тепер зрозуміла, що все, вже з сюрпризами треба бути акуратніше. Треба вже бути трошки акуратнішими і вже, напевно, що не робити таких сюрпризів. Ось. Бо я ж злякалась, мама каже, аж в боку болить. Я вже почала хвилюватися, думаю, не вистачило, щоб, щоб ще щось сталося. Так що мама була дуже-дуже щаслива, звісно. Вона завжди щаслива, коли ми всі приїжджаємо. Але такий час, що всі не можемо приїхати. Блін, таке класне сонце. І на гойдалці так добре. Кайф. Спалила одну підозрілу особу. Десь де вона втекла. А, ось я тебе бачу. Бачите, це кицька. <laughs> Щоб ви розуміли, в мене кіт не ходить до кицьок, а кицьки приходять до нього. <laughs> Мама, кіт такий. Він такий класний, я вам потім покажу. Такий красавчик. І це кицьки ходять до нього, а не він до кицьок. Ось, зараз я покажу вам маленьких кроликів. Тільки знайти їх ще. Так, де мама? Ага, ось. Ой, Боже.
Кролики. Ти куди сховався? Скільки вас там? Я ще сама не бачила. Ой, боже мій, такі гарнюні. Ти такі гарненькі, такі білесенькі. Там ще я бачу і чорненькі. Іди сюди. Іди. Сіренькі. Ой, ой, божечко. Які ви хороші, іди сюди. Іди, іди. Хто там ще є? Скільки вас там? Бояться. Ну так, якась незнайома прийшла блогер, що сюди знімає тут. Нас, скажи, ми, може, й не хочемо зніматися. А, мать, а ти, а ти, бачу, не боїшся. <laughs> Ой. Треба буде попросити маму, щоб дістала мені. Це самий е, сміливий, я так зрозуміла. Чи смілива. Такі очки гарні, рожеві. От класно. Півні кукурікають, пташечки співають. Хіба це не кайф? Може, для когось і не кайф, а для мене це кайф. Привіт! Привіт! Дивіться на цю, на цього хлопчика. М-м. Пухнастенький. Ти що? А, прибалдів. Точить об мене кіхті. Такий слухняний. Котярка. У У мене курорт продовжується. Карасики будуть сьогодні. Сьогодні будуть?
Ну, як скажеш, на вечерю зробити, пожарити.
Да, будемо на вечерю карасики їсти.
Ну.
Угу. Пушок.
А пушкові скільки буде їсти?
А він собі.
Це ж я серединки всі виймаю з карпа, отам таке все молоко, оте все, і відварую йому.
Угу. І він їсть. Да.
Він рибу любить дуже.
І він тако буде сидіти, дивитися на рибку і навіть не візьме.
Да. Він сяде отут, тако на мене, а так буде годину сидіти, дивитися на рибу.
Ти, да, ти такий слухняний? Ти такий слухняний. Бачиш, котики дуже часто не люблять, щоб їх тако тримати, ласкати, да? А цьому хоч би що, не любив раніше?
Він раніше не любив, а зараз перший рік не любив.
Ти зараз що хочеш роби, да? Лапу собі спустив і спить. Спить собі, лапу спустив, от комедія.
Mm. Там киця до тебе приходила рижа, поки ти тут сидів, в вікно дивився. Тобі все одно? Mm. Ти засмагаєш на сонечко, так? Не сонечко лежиш? Ти сонечко таке гріє на тебе. Тільки подивися.
Давай.
О, бачиш?
Дід.
Ага, мене побачили вже все.
Ага. Дід, дід. Ти бачиш?
Такі вуха великі. Бач, ця біленька тоді виходила до мене. А ці бояться щось. Боягузи. А це дівчинка чи хлопчик це біленька? Чи ти не знаєш?
Не знаю.
О, ще один сіренький прибіг зайчик. О, чорненький. З таким біленьким носиком, да? Такий інтересний.
Ну.
Хрум-хрум-хрум. О, ага, їсти хочеться, да? А це біленька з хвостиком сірим. Да? А ти можеш на ручки взяти чи ні? Чи вона втече? Ні. Ой, ті колосий такий. Ой-ой-ой, боїться. Є. Такий гарненький, такий, ти, ти, такий весь чорний, тільки тут таке, да?
Ну.
М'якенький такий. Став, а то він буде боятися. Я тут нарізала м'ясо ось такими великими шматочками. Зараз мама принесе мені цибулю. Буду маринувати на шашлик. Багато цибулі і спецій до шашлику додам. І все. Ну і сіль там до смаку, перчик. Я більш нічого не додаю. Ось цибулі достатньо буде для того, щоб воно класно промаринувалося, потім таке м'якеньке-м'якеньке стає. Ось, дуже буде смачний шашличок.
You stand me right, you lit the spark. And I can feel you tearing down every wall. Come one, come all. You're like an early morning breeze. Your soft red lips and gentle tease. You must have been sent just for me. Come one, come all. Just when I need you, you set sail and navigate. When I need you, you lift me up till we levitate.
You're mesmerizing, hypnotizing. My eyes are set on you. Through the fields of young romance and under blue skies with an open glance, we head over heels, filled with dreams. Come all, everything, just when I need you. You said sail and
Приїхали вже в Хмельницький. Їдемо зараз в село під Хмельницьким до мого брата старшого на шашлики. Це з Владіком сходили в А Т Б. Як це бути в Хмельницьку і не піти в А Т Б? І їдемо, і їдемо далі. Та жіночка на касі так підозріло на мене дивилась і посміхалася, як ніби мене знає. Та-та. Та-та. Купили ось таку водичку в А Т Б.
Як воно мене буде вести?
Е, живчик з моно. Вона тебе нормально веде, їдь.
Скаже, да?
Да. Вона каже, коли завчасно повертати. Екстрактом валеріани. О, ще й заспокійливо йде. Соком яблука із валеріанкою. Якраз нормально, щоб заспокоїти. Привіт, собака! Собака, привіт! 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 Ай, клас. А як тепленько. Правда?
Мона, Мона, Мона.
М-м, ти що?
Собака. Я шашлик зварив.
you said sail and navigate. When I need you, you lift me up till we levitate. You're mesmerizing, hypnotizing, and my eyes are set on you.
Ці лавашики, це ж...
І що, там є ще дрова?
Угу. Лавашики, диви, які класні. А що там всередині сир?
Ого.
Клас.
Давайте.
М-м-м.
Ти підкидав дрова? Угу.
Клас.
А?
Напиши.
Напиши на простому конверті те, що так У житті не сказав. І за крок до відважної смерті.
Неважної смерті
Будь таким, яким Бог тебе знав.
будь таким, яким Бог небе знав. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає
Чому співаєш їсиш?
ще мить, най вона зачекає ще мить.